Хочу зазначити, що дійсно Верховна Рада прийняла рішення про, увага, і це важливо, призупинення своїх зобов'язань щодо Оттавської конвенції. Ми не виходимо, ми призупиняємо це. Звичайно, що ми здійснили консультації з нашими партнерами, зокрема щодо того, чи є сенс це робити, чи отримаємо ми відповідні протипіхотні міни. Адже в Україні сьогодні, ну, скажімо так, чесно кажучи, є з цим дефіцит. І не тільки в Україні, адже більшість країн світу ратифікувала Оттавську конвенцію ще раніше. І ми бачимо, що і країни Балтії, і Польща вийшли з Оттавської конвенції, вони сьогодні укріплюють, посилюють свій кордон. Тому це логічний крок призупинити дію Оттавської конвенції в Україні. Ми маємо чіткі позитивні сигнали від партнерів щодо отримання відповідної військової допомоги. І це не заважає нашій політиці щодо розміновування тих територій, які деокуповані або не є прикордонними, там, де сьогодні працюють аграрії, працює інший бізнес для безпеки наших громадян. Але це сьогодні посилить безпеку на лінії зіткнення з Російською Федерацією та захисту нашого державного кордону.